Привіт, малята! Запрошуємо на фізкультуру. Беремо м'ячі в ручки.
Ми здорові малюки, вправи робимо залюбки.
Ходьба звичайна, спинка рівненько, змах руками. Ходьба приставним кроком вперед з рухами рук. Розвести руки з м'ячами в сторони. Зробити крок, стукнути випрямленими руками м'ячем об м'яч. Другий крок, руки в сторони. Повторюємо. Звичайна ходьба. Ходьба правим боком приставним кроком. Розвести руки в сторони. Крок, руки перед собою. Другий крок, руки в сторони. Починаємо. Раз, два. Раз, два. Повернутись один за одним. Звичайна ходьба. Ходьба з рухами рук. Чергуємо руки до плечей, в сторони, до плечей, в сторони. Звичайна ходьба. Біг один за одним, руки з м'ячами зігнути біля тулуба. Переходимо на ходьбу. Ходьба на місці. Стій. Раз, два. Комплекс загальнорозвиваючих вправ. М'ячі тримаємо в руках. Перша вправа – колові рухи руками. Вихідне положення ноги на ширині плечей, руки прямі вгорі. Нараз малюємо коло руками в правий бік, два вихідне положення, три, чотири в інший бік. Вправа повторює 6-8 разів. Кругові рухи прямими руками. Вихідне положення ноги разом, руки в сторони. М'ячі тримаємо кистями рук. 4 рази робимо кругові оберти вперед, 4 назад. Вправа повторюється 6-8 разів. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки з м'ячами в сторони. Нараз нахилитися, торкнутися м'ячем пальців ніг однієї ноги, два вихідне положення, на три до іншої ноги, 4 вихідне положення. Почергове піднімання зігнутих колін ніг. Вихідне положення ноги на ширині плечей, руки злегка розставлені. Нараз підняти одну ногу, стукнути під коліном м'ячами, два вихідне положення.
Присідання. Вихідне положення ноги разом, руки з м'ячами внизу. На раз присісти руки вперед, два вихідне положення. Повороти тулуба правою вліво. Вихідне положення ноги на ширині плечей, руки з м'ячами внизу. На раз повернутися в один бік, два, три, стукнути м'ячами. Чотири вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа повторюється 6-8 разів. Стрибки. Вихідне положення руки внизу, ноги разом. На раз стрибнути ноги нарізно, руки в сторони на два вихідне положення. Вправа повторюється 10-12 разів. Малята, візьміть на прогулянку з собою два аркуша картону будь-якого кольору. Будемо робити переступання з аркуша на аркуш. При цьому йти боком приставним кроком. Покладіть аркуш, переступіть, присядьте і заберіть, перекладіть його, переступіть знову. Закидаємо м'яч у кошик правою, а потім лівою рукою. Ви ж можете це зробити у обруч або поцілити у намальований на доріжці круг. При цьому рука з м'ячем внизу. Виконаємо стрибки у глибину. Ми обрали для цього пеньок. Ви ж його також можете знайти на прогулянці. Стаємо двома ногами на пеньок, присіли, відвели руки назад, відштовхнулися обома ногами, стрибнули руки вперед. Повторюємо стрибки декілька разів. Пропонуємо пограти у гру «Хто спритніший». Для цього з друзями чи рідними станьте у коло. Предмет, а у нас м'яч, ми поставили посередині. На пеньок ви ж можете взяти любу іграшку. Оберіть ведучого, який буде давати команди і спостерігати, хто ж став спритнішим. Гравці біжать по колу, по команді ведучого «Стоп», хто спритніший, той хапає іграшку. Гра повторюється. Стоп! Стоп! Повернулися і побігли в інший бік. Стоп! А зараз відпочиваємо. Спокійна ходьба з правами на дихання. Руки в сторони вдих, згорнулися, видих. Вдих, видих.
До побачення, малята! До нових зустрічей!